Вибач. Вот. І якщо говорити про те, як вирішити, частково вирішити, да, можливо, не частково, щоб запобігти стресам, да, потрібно дати організму ресурс. Чим? Коли таке розмаїття всього є, і той каже, моє хороше, моє хороше, а моє ще краще. А ви спробуйте. І мені подобається те, що продукцію, про яку я вам буду сьогодні розказувати, є можливість спробувати без ризику для здоров'я і без ризику для гаманця. А чому саме так? Тому що я сьогодні буду розказувати про німецьку компанію преміум, сегменту преміум і лінійку для здоров'я Fitline, яку вживають вже понад мільйон, декілька мільйонів людей, вдячних клієнтів, які вживають дану продукцію. А моя дорога почалася знайомства з цим продуктом, коли я шукала вирішення своєї проблеми. І сьогодні я хотіла би почати навіть нашу презентацію з відгуку, тому що це той відгук, зараз я гляну, чи Валюша є. Валюша, якщо ти є, підніми руку, будь ласка, щоб я тебе бачила. Тієї людини, якої продукт змінив життя. Це моя двоюрідна сестричка. І з часом я усвідомила, що я повинна була бути тут, щоб поділитися з нею цим продуктом. Валюш, я зараз попрошу тебе включити звук. Включай звук. Попросіть. Включаєш? Включи, будь ласка, звук. Так.
Так, включила. Чути мене?
Так, чути. Розкажи, будь ласка, як ти познайомилась і взагалі, що тобі приніс продукт?
Добрий вечір усім. Рада сьогодні бути на презентації. Дякую, Танюш, що ти мене запросила. Я знаю, що тут є теж і мої запрошені люди. Оленка, привіт, Маргарита. Так, моє знайомство почалося в такий не дуже файний період, але я дуже рада, що так сталося. Я хворіла, в мене важкий діагноз був, онкологія третьої стадії, вже з метастазами. Я пройшла складну дуже операцію травматичну, з досить складними наслідками, хіміотерапію і облучення, більше 25 облучень. І організм уже повністю виснажився. Він вже перестав відновлюватись, було дуже багато опіків внутрішніх, і кишківника, і слизових. Ну, було дуже важко. І в цей період якраз Танюша отримала свій результат, і вона мені запропонувала. Я тоді взагалі погано соображала, хоча я медик, фармацевт, так, фізіотерапевт, і Я собі так думала, що-небудь, аби щось мені допомогло, бо стан був дуже важкий. І коли я спробувала, коли почала пити, я на четвертий день отримала результати. Я почала їсти, тому що до того я не могла їсти, я не могла навіть води попити. Було дуже важко дихати, було важко ходити, мені було важко перейти навіть в кімнату, встати з ліжка і просто рухатись. От хто хоч колись стикався з цією проблемою, там, чи в родині, чи в знайомих, то я думаю, ви розумієте, що таке після хіміотерапії і ну, який це стан, так? Відновлення пішло дуже швидке. Через 2 тижні я вже як почала вживати продукт, я самотужки поїхала потягом в Київ на обстеження. Через 3 місяці я взагалі вже поїхала в далеку дорогу на Закарпаття. Через півроку я зрозуміла, що я майже відновилася, так? Я почала рекомендувати людям. І мій результат – це дійсно такий досить крутий результат. Я раніше, ну, не хотіла казати, там комусь розказувати, що от там в мене такий результат, але воно реально круто. Це з такого стану вийти на такий стан, як я зараз. Ну, я була без волосся, без брів, без вії взагалі, ну, в молодому віці, такому мені було 35 років на той момент. І в такому стані я кульгала, бо в мене була проблема після операції з ногою. Я як стара бабуся була. А тепер я почуваю себе просто прекрасно, виглядаю чудово. І не тільки через це, що я, ну, моє вигляд і моє здоров'я, так? Я ще і круто заробляю з PM. Я розвиваюся, розвивається мій бізнес, я ділюся з людьми, і це насправді дуже просто. Коли ви це робите від щирого серця, коли ви показуєте ну, те, що ви маєте, так, те, що як продукт на вас впливає. У мене дуже багато клієнтів, людей, які вирішили свої проблеми досить важкі. Багато теж онкохворих приймає цей продукт у мене особисто. Багато з цукровим діабетом, дітки з ДЦП. Ну, і різні хвороби, але це не тільки для хворих людей, це і для здорових. Але далі про це, я думаю, Танюша розкаже.
Так, я розкажу. Валюш, дуже дякую, тому що цей результат – це результат набагато глибший, ніж проблема хронічної втоми, хоча будь-яке захворювання, воно дуже серйозно. Але ми сьогодні не будемо говорити про лікування, ми будемо говорити про продукти, навіть не про препарати, а про продукти, які дають ресурс, які відновлюють організм. Ви самі мали змогу почути, після якої проблеми піднялася Валя, і я хочу ділитися, і не тільки я, але сьогодні моя місія поділитися з вами, розказати за цю продукцію.
за продукцію, яка живить кожну клітинку нашого тіла. І це не я гарантую, а гарантує компанія. Ну що, поїхали. І так, про топовий продукт, а саме оптимальний сет від By Fitline від компанії PM International. Цей продукт складається з трьох або з двох продуктів. Такий самий є продукт і для діток. Називається Power Cocktail Junior, який дає ресурс для дитячого організму. Ну, а зараз буду розказувати вам про продукт, який йде від 12 років. Від 12 років і до. Саме класне, що в нашій компанії нема продуктів, які не можна комусь вживати. Якщо ви маєте можливість їсти харчі, звичайні харчі, ви можете вживати цей продукт додатково до свого раціону і отримувати свої результати оздоровлення, підтримки здоров'я. Краще вкласти в профілактику $100, ніж хоч одну гривню вкласти в лікування. Я надіюсь, ви зі мною погодились. І так, Activize, один з продуктів. Activize – це всі вітаміни групи В, вітамін С, гуаранін. Він покращує концентрацію, дає енергію. Він забезпечує організм всіма вітамінами групи В, зменшує втому, якщо повертатись до хронічної втоми, покращує функціонування нервової системи, що дуже важливо, завдяки вітаміну В2 і ніацину. Завдяки вітаміну С це покращення енергетичного метаболізму, ну і сприяє покращенню засвоєння кисню в організмі на 10%. Це дуже класно, особливо під час вірусних інфекцій. Дуже гарно зарекомендував себе продукт під час коронавірусу, коли сатурація кисню в крові дуже-дуже падала. І хворі хто мав доступ до цього продукту, могли собі піднімати кисень в крові. Другий продукт Basics – це золотий стандарт гастроентерології. Наша імунна система, наш другий мозок – це наш кишківник. І від здоров'я нашого кишківника залежить 90% нашого здоров'я. Тому що цей продукт захищає клітинки від окислювального процесу, забезпечує ферментним комплексом і необхідними волокнами з фруктів та овочів, тому що він містить в собі розчинну і нерозчинну клітковину, він містить в собі біфідо- і лактобактерії, пробіотики, він містить в собі куркумін, а куркумін в 45 разів краще засвоюється, ніж куркума. Я думаю, що багато з вас вже чули за цілющі властивості куркуми. Ну, а ще плюс в поєднанні з комплексом аюрведичних трав – це той продукт, який врегульовує роботу кишківника. Ну, а за рахунок біодоступності, про яку я розкажу вам згодом, маємо дуже високу засвоєність. Ну і вечірній продукт Restorate – це мінеральний комплекс, який має високоцінний склад. Тут є і кальцій, і магній, залізо, калій, цинк, кремній, мідь, марганець, хром і вітамін Д. Цей продукт допомагає відновити організм. Поки ми спимо, він працює. І за рахунок цього ми гарно висипаємось, тому що ці продукти закривають 80% потреб нашого організму в вітамінах, мінералах і в клітковині, якої ми не доїдаємо. Знаєте, можна багато говорити, але краще раз спробувати. Але я ще хочу розказати про два продукти. Це наші жири водорозчинні, тому що вони мають формулу подвійного міцелювання. Це коензим, а це є продукт молодості нашої клітинки, тому що молодість починається саме з клітини. Ну і наш риб'ячий жир. Чи бачили ви риб'ячий жир, який розчиняється в воді? Раніше я не бачила, а зараз побачила. І за рахунок цього він має дуже високу ефективність, за рахунок того, що він дуже, дуже швидко всмоктується. Він не проходить через весь він проходить через весь кишково-шлунковий тракт, але він всвоюється відразу, тому що він має формулу дуже дрібну молекулу, і коли ми його випиваємо, він фактично всвоїться на 95-98%. Можна сказати, що це чудеса. Але це не чудеса, це так і є. Це є краса зсередини, а так як ще компанія має косметичну лінійку, це є краса іззовні. У вас є можливість його спробувати без ризику, тому що ви вже один результат чули, і фішка продукції – це швидкі результати. На картинці, ну не картинка, це слайд, це жива людина, з нею можна зв'язатися в соцмережах, вона є. Якщо хтось не вірить, я теж спочатку не повірила, хочу вам сказати, але це є так. Коли я почула її живий відгук на конференції, я зрозуміла, що цей продукт, який рятує життя людей, тому що ви бачите за 3 місяці, які результати. На сьогодні це щаслива мама двох діток, її звати Валерія. Тому от навіть з такого жахливого стану продукт допоміг людині вийти. Ну і варикозне розширення вен – це вже наш результат, результат нашого партнера. Вена, яку потрібно було оперувати, і буквально за 2-3 місяці вена, яка вже спокійна і сховалася. Ну, нікому не секрет, що на сьогоднішній день захворювання серцево-судинної системи – це є номер 1 в світі, від яких помирають люди. І так, а що ж стоїть за цією продукцією, за цим клітинним харчуванням, де вона взялася на нашому ринку? А за цим продуктом стоїть величезні наукові праці. Більше 350 вчених працюють по цілому світі над вдосконаленням даних продуктів. З року в рік формули вдосконалюються і керують ними директори наукової ради. Розробляється продукція на базі Люксембурзького інституту науки і технології, а виробляється на заводі внутривенного харчування. Уявляєте, там, де готують людям харчування, ті, які не можуть самі вживати, там готується наша продукція, виготовляється наша продукція.
І це вчені розробили концепт NTC. Це ексклюзивний концепт, який відрізняє наш продукт від будь-яких продуктів, які є на ринку. Це той концепт, який дозволяє доставити поживні речовини туди, куди потрібно і скільки потрібно. Ніколи не буде передозування натуральних продуктів. І про це свідчать понад 70 патентів і більше 600 нагород і сертифікатів. Компанія входить в топ-100 найінноваційніших компаній світу, є купа-купа нагород. QR-код, який ви, до речі, бачите, це не веде він в магазин, а веде на сторінку незалежної лабораторії TÜV SÜD eLab, де вся продукція проходить додаткове тестування. Уявляєте, наскільки це серйозний продукт, коли його тестують і згідно законодавства європейського, потім його тестує незалежна лабораторія, плюс його тестує, має сертифікат Кьольнський лист, що його можуть вживати спортсмени, а для спортсменів дуже важливо відновлення, дуже важливий ресурс. Ну і саме головне, що продукція не містить допінгів. Про це свідчать дані сертифікати. Продукція має сертифікат Made GMP, це сертифікат чистоти виробництва і продукції, з якої виготовляється продукт. Ну, а те, що продукт продається в цілому світі, показують показники зростання. І компанія з року в рік піднімається на сходинку вище і вище. По підсумках 2022 року компанія в топ-100 серед компаній прямих продаж, а їх 22 тисячі, як правило, номінуються, займає сходинку номер 8 з товарооборотом понад 2,5 мільярди доларів. А такі обороти можуть бути лише в двох випадках: якісний продукт і другий момент – це хороший компенсаційний план виплат. Компанія працює по цілому світу. Вона має три логістичних центри, міжнародну штаб-квартиру в Люксембурзі. Наш регіон, наш європейський обслуговує логістичний центр і штаб-квартира в Шпаєрі, це Німеччина, за цією адресою він знаходиться, можете заскрінити, перевірити. І мені дуже подобається, що вся інформація є прозорою. Все можна прочитати в інтернеті, компанія працює відкрито. І на сьогоднішній день засновником і власником компанії є Рольф Зорг. Компанія вже 29 років на ринку і представлена в 40 країнах світу, плюс 35 дочірних підприємств працює по цілому світу. І це говорить про те, що компанія потужно розвивається і дає хороші показники. Я вже говорила за рахунок чого. Жодного року з того, як компанія почалась, не було спаду, було чітке зростання. Це німці прораховують, що і як має бути, але за цим стоїть досить висока якість.
А саме основний момент, що ви можете придбати продукт без ризику. Без ризику для здоров'я, ви вже переконалися, думаю, і живим відгуком, і тим, скільки сертифікатів нагород має компанія, а саме її продукція. Ну і без ризику для кошелька те, що компанія гарантує повернення. Чи чули ви десь таке, що ви з'їли продукт, вам не сподобалось, компанія вам повернула? Ну, звісно, ви його не будете повертати, але для тих, хто боїться спробувати, ви абсолютно нічим не ризикуєте. Якщо ви оформляєте дисконт в компанії, називайте це як хочете. Хтось каже зареєструватися, хтось каже просто купую зі знижкою, просто купуйте офіційно. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вона вам обов'язково підскаже, як це зробити. І ви маєте можливість придбати або один продукт зі знижкою 20%, при цьому отримати Activize, це вітаміни групи Б в подарунок, або менеджер-професіонал, або ще називаємо його сімейний набір, це як санаторій на дому для двох людей на 3 місяці. Тому що рекомендується пропити мінімум 3 місяці продукт для того, щоб отримати одну здорову регенерацію клітин. Але великий сет, великий пакет, менеджер-професіонал, ви отримуєте два подарунки цінністю 155 євро. Це Activize і сироватку від зморшок, або сироватку Activize. Activize зсередини, Activize ззовні – це потужні результати омолодження. Люди, які вживають продукт, вони мають енергію, вони мають силу, вони худнуть, вони молодшають. Вік по паспорту не співпадає. Не вірите? А ви спробуйте. І я більш як впевнена, що ви в цьому переконаєтесь. І завдяки такому прекрасному продукту і такій прекрасній компанії, яка дає можливість розвиватися по цілому світу, тому що логістика є кругом по цілому світу. І навіть якщо ви десь знаходитесь в самому віддаленому куточку світу, компанія вам доставить туди продукт. І це я не переживаю за це, а є логістичний центр, який зв'яжеться з даною людиною і відправить туди, куди потрібно. Але якщо говорити про можливості, то завжди в нашому житті є шанси. Але головне питання, чи будете спостерігати, чи будете брати участь у цьому проєкті. Від себе хочу сказати, що коли почалися, не хочу говорити зараз про погане, але коли так сталося, що наших українців розкидало життя по цілому світу, і коли було питання, а що далі і як жити, бізнес лишився, тому що він міжнародний. Потрібно правильно вибрати напрямок і правильно вибрати компанію. Але навіть якщо ви новачок і ви абсолютно не знаєте, що тут робити, то наша команда, якщо ви тут, то ви прийдете в нашу команду, ви зможете всьому навчитися. Вам допоможуть, вам підскажуть. І саме головне, що це на постійній основі. Тому, якщо вам цікаво долучитися, а саме заробляти від 150 євро і до сьогодні Тут слайд до 8 тисяч євро, і це правда. У нас є люди, і на даній презентації є люди, які заробляють вже більше 3 тисяч євро. Тому, якщо вам цікаві такі доходи, і ви хочете розібратися в цьому бізнесі, тому що це саме бізнес, зверніться до тієї людини, яка вас запросила. І ми про це поговоримо в наступній презентації, в наступному нашому зумі. Я лише розкажу, які можливості можна на початковому етапі і які можливості можна, досягнувши цього статусу, який ви бачите, обведений червоним, це інтернаціональний маркетинг-менеджер, з якого починаються всі плюшки. А це потрібно зробити 10 тисяч євро товарооборот з командою своєю, з людьми, яким ви запропонуєте цей бізнес. Ви будете приймати участь в автопрограмі, ви будете мати свою європейську пенсію, ви будете мати подорожі. А я вже третій раз, я 3 роки в компанії, третій раз поїду в Хорватію відпочивати за рахунок компанії. Є система навчання з цього статусу, а саме в Німеччині, і багато додаткових стимулів. Так що я вас запрошую бути споживачем, спробувати без ризику для здоров'я і для гаманця. Я вам рекомендую розібратися в цьому бізнесі, бо я знаю багато людей, які тільки мріють, щоб заробляти і мати міжнародний бізнес, мати віддалений бізнес, який можна будувати в смартфоні. Я вам дуже дякую за ваших потрачених 25 хвилин. І я думаю, що я справилась. Якщо є запитання, можна включити мікрофон, їх задати. Я зараз відключу.